Всім привіт! Мене звати Нелін Владислав, і я навчаюся на спеціальності менеджмент Сумського державного університету. Тому що гарний менеджмент потрібен кожній дуже гарній компанії, організації та <laughs> тощо. Бо без гарного менеджмента не можна побудувати добру компанію. Тому що тут є багато можливостей, такі як академмобільність та дуже гарні викладачі. Я багато чув про СумДУ і тому що це в моєму місті. Так, реальність досить відмінна від моїх очікувань, але реальність виявилася набагато кращою. Тому що я познайомився з дуже класними людьми, з дуже класними викладачами, і те, на що я розраховував, це якісь там навчання студентські, певні туси, вони, те, що я собі уявляв, <laughs> це навіть не половина від того, що було насправді. Мені подобаються дуже мої викладачі, я навчаюсь у програмі за англійською мовою, і всі мої викладачі дуже лояльні, дуже розуміючі, дуже мене підтримували на першому моєму курсі, коли я навіть не знав англійську мову. Мені подобається все те, що відбувається на навчанні, то також дуже подобається те, що відбувається поза навчанням. Мабуть, єдине, що мені не подобається, те, що зараз війна, ковід, і я не можу бути на очному навчанні. Вивчаємо дуже багато різних класних предметів, пов'язаних з HR, пов'язаних з маркетингом. В нас готують дуже широкопрофільно, тобто, щоб ми могли управляти і великими підприємствами, і маленькими компаніями, як це все розвинути. Нам дуже багато всього про це розказують. Також нас знайомили з вже відомими підприємцями, які нам на своїх власних прикладах це пояснювали. І це було майже на кожному предметі в якомусь певному форматі. Я навчаюсь за англомовною програмою, і в мене є досить багато предметів, які викладаються лише англійською мовою, які, наприклад, Economic Forecasting, or Macroeconomics, microeconomics. Взагалі навчатися дуже легко, тому що викладачі завжди дуже гарно і доступно пояснюють матеріал, і дуже легко тому закриватися, бо тобі досить один-два рази перечитати лекцію, щоб запам'ятати її назавжди. Є, мабуть, один такий незначний недолік, що коли викладачі нам викладають англійською мовою, в них не у всіх є досить багато досвіду в тому, щоб викладати саме англійською мовою. Крутого і особливого є дуже багато того, що майже все прикладне. Тобто, що ми використовуємо, це все на прикладах, на кейсах з реального життя або зіставлених якимись певними організаціями та компаніями для відбіру своїх робітників. Або, наприклад, ми зіставляємо CV або резюме дуже багато разів, і тому всі мої друзі точно знають, до кого звертатися, коли їм потрібно влаштуватись на роботу. Ми можемо об'єднуватися з іншими університетами, обмінюватися викладачами між університетами, тобто нам викладають викладачі з різних університетів, які вже там мають певний рейтинг, які вже мають досить великий досвід та інше. Дізнатися набагато більше саме про західну культуру, західні якісь звичаї, які допомагають нам більше зорієнтуватися на захід, де, в принципі, є гроші. Наприклад, у нас щонеділі проходило заняття з Вашингтонським університетом, з їх викладачами та студентами. Спеціальність менеджмента включає в себе дуже багато різних розгалуджень, там їх більше 20, тому <laughs> вибір є великий від якихось зв'язних менеджерів, від менеджерів, які шукають постачальників, які є постачальниками, які домовляються з кимось, які управляють адміністрацією, розподіляють кошти, розподіляють людські ресурси, тобто HR, кадрові якісь. Багато, в принципі, профілів. Мені подобається як і адміністративна частина, так і HR. Хочу якось спробувати це поєднати. Комунікабельність. І цьому нас вчать. Нас дуже муштрують, коли ми здаємо свої курсові роботи, щоб це було докладно, щоб це було зрозуміло. У нас були предмети, пов'язані з розподілом нашого часу, тобто тайм-менеджмент, яким ми займалися, наприклад, побудувати свій денний розклад, місячний розклад або розподілити свій бюджет, також важливо.
Ні, не заважає, навіть допомагає, тому що я займаюся в самоврядуванні і ми влаштовуємо для студентів дозвілля. Студентам це подобається, а університет нам дуже в цьому допомагає. Тобто і ми відпочиваємо, і студенти відпочивають, нам всім класно, нам всім добре. Також ми отримуємо додаткові бали за певні діяльності, тобто культурно-масові, громадські роботи, самоврядування. Думаю, це повинні бути дуже цілеспрямовані люди, бо цілеспрямовані, якось загартовані до якихось стресів. Дуже їм це вже буде на користь, тому що менеджер – це та спеціальність, якій потребує дуже багато різних якостей, як витривалість, стресостійкість.